Усім привіт! Сьогодні хочу показати вам початок нового процесу. В'яжу я його із залишків пряжі від попередніх проєктів. Це пряжа Ecosky від G&G Filati, склад якої заявлений як 50% шовк, 10% кашемір, 40% як, 467 метрів в 100 грамах. І також використовую отаку пряжу. Це Pecci Filati Baby Yak, 78% як і 22% ПА, 800 метрів в 100 грамах. В'яжу я цей виріб бамбуковими спицями отакими. Clover, 60 см довжина і розмір спиць 4 мм. Дуже мені подобається працювати цими спицями. Наскільки я пам'ятаю, це перший мій досвід роботи на бамбукових спицях. Мені подобається, зручно. Але для відео я перезняла на інші спиці, тому що тут короткий тросик і незручно було б вам показувати, тому зараз моя робота на інших спицях, але насправді в'яжу оцими і дуже-дуже подобається, насолоджуюсь процесом. Цей виріб я в'яжу зверху вниз, почала в'язання із спинки і в'яжу цільно два рукави і спинку. Починала в'язання от в цьому місці, набирала двостороннім набором і в'язала планку спочатку в одну сторону. Тут я хочу таке сказати, так як в мене на планці є резинка 1 на 1, то оце місце, де я робила двосторонній набір, в'язала спочатку в одну сторону, потім в іншу, не виглядає ідеально, тому що при в'язанні резинки 1 на 1 в одну сторону, потім в іншу, відбувається зсув на півпетлі, і тому тут є такі от рисочки. Вже зараз я думаю, що якщо планка резинкою 1 на 1, то не обов'язково робити двосторонній набір. Можна просто зробити звичайний набір, пров'язати в одну сторону, далі із наборного ряду набрати петлі і в'язати в іншу сторону. Тоді на лицьовій стороні, на мою думку, оце місце буде виглядати більш охайно, але на виворітній стороні буде маленький шовчик. Отже, планка в мене складається з 10 петель, одна петля кромкова, далі 7 петель резинка 1 на 1 і 2 петлі – це порожнистий шнур. Ну, це коли ми в лицьовому ряду пров'язуємо петлі лицьовими, а на виворітному знімаємо ці дві петлі, не пров'язуючи, нитка перед роботою. Отже, набрала 10 петель, пров'язала в одну сторону, стільки, скільки вважала за потрібне. Далі мені потрібно було в'язати цю сторону. Але я захотіла продумати своє в'язання так, щоб у мене було якмога менше кінчиків, щоб якмога менше різати нитку. Тому, коли я пров'язала планку в одну сторону, Перезняла петлі цієї планки на булавку і далі не відривала нитку, а одразу почала набирати петлі для спинки із кромкових з цієї сторони. Тобто в мене в результаті вийшло, що з однієї сторони спинки, от в цьому місці, де в мене горловина, в мене ніби як на один ряд більше, але, звісно, що ніхто цього не помітить, зато це допомогло мені зробити так, щоб менше було кінчиків і щоб не різати нитку. Отже, перезняла петлі планки на булавку, набрала петлі по кромкових, набирала в кожну кромкову. Дійшла до цього місця, далі продовжила в'язати планку в цю сторону. Тут також зняла петлі на булавку, коли пров'язала стільки ж, скільки і тут, і почала набирати петлі по кромкових уже на цій половині. Коли я дійшла до центра, далі продовжила в'язати лицьовими до оцієї точки. Після цього мені потрібно було зробити набір петель для плеча і рукава. В мене була основна нитка, якою я в'язала, і я могла би зробити набір так, як я робила в червоній майці, коли в'язала для Марії, і ще десь я так робила, коли я просто беру ще додаткову нитку і за допомогою основної і додаткової роблю набір звичайним способом. Але так як я не хотіла відривати нитку, а в мене, ну якби в мене було два мотки, наприклад, да, то я могла взяти би з іншого мотка і набрати цим способом. Але так як в мене по одному, відривати нитку я не хотіла, то я набрала самим-самим звичайним способом, коли роблять петлю. Зараз покажу, можливо, хтось не знає. От, наприклад, я в'язала-в'язала, от в мене закінчилось в'язання, і далі мені потрібно набирати, значить, отак просто беремо і накидуємо такі петельки на спицю. От таким способом я набрала собі необхідну кількість петель. Недолік цього способу в тому, що коли ми пров'яжемо перший ряд, петлі ці виходять дуже витягнуті. От зараз я покажу. От. Думаю, що вам видно, бачите, які вони виходять такі великі. Тому я не дуже люблю цей спосіб. Особливо він не підходить тоді, коли це вже буде кінцевий край, коли ми вже нічого не будемо тут в'язати, то цей спосіб не дуже підходить. Але так як я потім буду звідси набирати петлі для переду, то я вирішила використати цей спосіб і тим самим прибрати необхідність відрізати нитку. Отже, набрала необхідну мені кількість петель на плече і на рукав. Далі пров'язала всі петлі. Тут з краю в мене така сама буде планка, як і на горловині. Тобто дві петлі порожнистий шнур і, ну, тут в мене виходить, і всього я взяла на планку 10, так як в мене тут немає кромкової, то вийшло, що дві порожнистий шнур і 8 петель резинка 1 на 1. От далі всі петлі я пров'язала лицьовими, поки не прийшла от в цю точку. Після цього мені потрібно було вив'язувати вкороченими рядами заглиблення горловини з цієї сторони і скіс плеча. Зазвичай при вив'язуванні вкороченими рядами скосу плеча і заглиблення горловини одночасно я роблю перший розворот от в цій точці, де в мене з'єднується плече і горловина. Але в цьому випадку я вирішила не робити тут розворот, саме тому, що ці петлі такі витягнуті, і тут виходила дірка. Я не хотіла цього, тому я пров'язала всі петлі рукава і плеча, і ще 3 петлі горловини, і після цього зробила перший розворот. І далі продовжила в'язати. Заглиблення горловини в мене 6 разів по 3 петлі, 3 рази 4 петлі і по центру 8. Скіс плеча 10 разів по 6 петель і останні оці 10 планка. Тобто всього в мене отут 70 петель, 10 разів по 6 і 10 в кінці. Отже, вив'язувала вкороченими рядами скіс плеча і заглиблення горловини. Коли заглиблення горловини з цієї сторони було вив'язано, скіс плеча ще не скінчився, але я перейшла все одно на цю сторону. Тут так само пров'язала лицьовими до цієї точки, потім почала набір петель на плече і рукав, так само, як з цієї сторони. Знову пров'язала всі петлі до цієї точки, плюс 3 петлі горловини, і продовжила в'язати вкороченими рядами заглиблення горловини і скіс плеча. Коли заглиблення горловини було вив'язано, продовжила в'язати вкороченими рядами, дов'язуючи вже скоси плеча з обох сторін. От, і після того, як я вив'язала, от на даний момент, я завершила вив'язувати скос плеча і після того пров'язала ще от, ну, якусь невелику кількість рядів. От. Таким чином я почала своє в'язання. Далі буду в'язати рівно до того моменту, поки не буде необхідна мені ширина рукава. Я так планую, що це буде десь сантиметрів 15, а далі Буду відкладати петлі, набирати для переду, це все я вам покажу. Хочу сказати ще про візерунок. Дуже подобається мені цей візерунок. Одного разу я вже в'язала щось подібне, або, може, навіть це був такий самий візерунок, точно не можу сказати. Мені подобається він, і тоді я в'язала кардиган для доньки. Хотіла також давно вже використати десь цей візерунок для себе. А я, до речі, точно не знаю, для кого цей виріб, для мене чи для доньки. Я подивлюсь, на яку довжину вистачить пряжі, тоді ми вирішимо. Але я впевнена, що це не останній виріб цим візерунком, бо він мені дуже подобається. Хто не знає, що це за візерунок, його можна знайти ось в цій книжці Лідія Кльос, це візерунок номер 198. Ага, і ще, я ж казала, що тут на початку я в'язала лицьовими петлями, а потім поступово, як ви бачите, переходила на візерунок. Переходила на візерунок за таким же принципом, як я це робила при в'язанні джемперу із Ecosky. Але так як тут дуже короткий рапорт, всього дві петлі, то це не так помітно, і цей проміжок, де в мене лицьова гладь, він не такий великий, як на тому джемпері. Отже, вводила візерунок поступово. Коли в мене було вже дві петлі, в яких я не буду робити повороти і в яких немає вже подвійної німецької, то я ці дві петлі вже в'язала візерунком. І от таким чином це виглядає. Трохи лицьової гладі і далі візерунок. Отже, на цьому етапі я, здається, розповіла все. Далі я планую знімати такі поетапні відео, тобто показувати вам поступово просування роботи над цим проєктом, ну, якщо вийде. Тому що насправді це в мене планується як дорожній проєкт, от я його розпочала зараз і відклала, бо планується в червні подорож. Я запланувала цей проєкт на ту подорож. І якщо в мене буде можливість, я дуже хочу знімати покроково роботу над цим проєктом, тому що, ну, цікавий спосіб такий, мені здається, комусь може бути корисно. Отож, до зустрічі, чекайте продовження.